Вітаю вас, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Отож, я хочу відновити роботу, почати ділитися з вами новими рецептами, цікавими ідеями і просто життям з невеличкого українського села. Сьогодні ми поділимося разом з мамою, як квасили капусту колись. Знаєте, за цим рецептом готувала ще, мабуть, бабуся моєї мами. І це не даремно, тому що цей рецепт ми з мамою публікували більше двох років тому, і він набрав мільйони переглядів по всіх соцмережах. Тому що це корисно, це просто і дуже-дуже смачно. Отож, я вирішила поділитися і перезавантажити це відео з озвучкою, бо є дуже-дуже багато запитань про деталі, скільки солі, скільки квасити, як це все робити і як зберігається. Отож, залишайтеся, друзі, з нами, додивіться це відео до кінця і обов'язково приготуйте. Ще в суху гарну погоду вдалося нам зібрати і розрізати капусту. Робимо ми це з мамою разом, і ви знаєте, коли, знаєте, дві пари рук, робота на полі кипить і працювати набагато легше. Отож, позрізали капусточку, зараз її почистимо і попрацюємо трішки в полі. Отож, я обчищаю капусту. Знаєте, вона хоч і красива, але, звичайно, без шкідників нікуди. Мама підготовлює все для того, щоб почати заквашувати капусту. Ми завжди квасили її в літній кухні, в таких великих бачках, але під низ треба ставити ось так сіно або солому. Завжди це було сіно. Завдяки цьому буде заквашуватися, кваситися капуста швидше. Буде тепло, не буде тягнути.
І тут же мама підготовлює все, знаєте. Коли дивишся це відео, здається, як все легко, все так швидко. Але я вам скажу, що на ці зйомки ми витратили з мамою майже добу. Я вже не кажу про монтаж, це вже таке, це моя робота. Але я дуже, я так люблю цю таку атмосферу, оці звуки, цей хрускіт, це просто. Мама не завжди хоче зніматися, але коли щось таке толкове, як я кажу, капусту сквасити чи солянку зварити, то так. А таке що-небудь я й не буду знімати, бо ти сама знаєш. А я вам скажу чесно, що капусту квасити – це така відповідальна робота, і треба мамин досвід. Я сама боюся, що не справлюся. Ця шатківниця ще моєї прабабусі, скільки себе пам'ятаю, стільки шаткуємо. Бувають такі моменти, що ми з мамою двох разів вже на такі маленькі ручні шатківниці самі квасимо, шуткуємо, або ж ось так. Так, звичайно, дуже і дуже швидко, але чесно признаюся, я не маю досвіду роботи з нею. Тут може працювати тільки мама. Треба ось так поставити на велику діжу, вперти в стіну, а другою коліном ось так підпирати. І це я вам скажу, що це нелегко. Казала мама, що вона, я родилася осінню, ось вже скоро в мене день народження, то вона казала, вона нашаткувала три бачки такої капусти і поїхала мене народжувати. Так, колись життя в жінок було набагато важчим. Зараз нам трошки простіше, є комбайни, є різні гаджети, сім'ї набагато менші. Та і я вам скажу, що заготовок вже ніхто так багато не робить. Шаткує маму капусту ось так потрошку, скільки влазить. Бачите, далі вона перекладає вже в той бачок, в якому буде заквашуватися. Обов'язково додає сюди сіль. Дивіться, вже здається, ніби повний бачок капусти, правда? Але ой, ще скільки сюди треба її. Сіль виміряється такою гранчастою стопкою, як в нас кажуть, сюди входить ніби сто грамів солі. Чесно скажу, я ніколи не переважувала, ось така пропорція, але більш детально я напишу, звичайно, в описі під цим відео. І тут важливо ось так гарненько все перемішати, перемішує, перемішує, аж поки капуста не пустить сік. Колись їжа була здоровішою, квашена капуста, її і салати робили, і тушкували, і начинки на пиріжки, її використовували до весни всю, але, звичайно, зараз набагато легше все зберігається. Що тут казати? Цілий рік є свіжі овочі, але все-таки ніщо не замінить вітамінів квашеної капусти, тому ми завжди готуємо. І ось коли перемішується капуста з сіллю, беремо ось таку ступу, у нас ще є така дерев'яна велика ступа, в якій перетирався колись мак і це все решта, і далі ось так щільно утрамбовуємо. Її треба щільно-щільно прибити, притиснути, щоб вона аж пустила сік.
Зверху кладуться дерев'яні дощечки, а зверху гніт. Цю функцію в нас виконує камінь. Тоді була гарна суха осінь, паралельно з нашою роботою, закваскою капусти, ще молотилася соя, це все віялося, у нас загалом таке невеличке фермерське сімейне господарство. Вродили гарно груші, в садку є все, ну і на городі морква. Далі, поки заквашувалася ще капуста, ми пішли з мамою до городу вибирати урожай. Почистили моркву і просто гарно двох провели час. Я пишаюся тим, що виросла в сім'ї справжніх трударів. Мама з татом навчили мене і всю нашу сім'ю до праці. Я рахую, що праця – це, знаєте, це така дисципліна. І той, хто не лінується, той, хто працює, той і має. А я люблю ще ось цим всім ділитися з вами, тому що зараз молоде покоління не всі бачать, не всі знають, не всі мали можливість от виростати в такій працелюбній атмосфері.
Давай, Максим, сюди отаку всю гарненьку, рівненьку, яка не спорчена. Це куди? Е, цю сюди викидай. Тоже? Цю ні, знаєш які? Цю маленькі такі, отуди о. О. Матвій, ходи, нам теж поможеш.
А таку білі.
Да? Треба хрусталки сюди. Відкривай двері.
Так як на дворі було ще тепло, відповідно в літній кухні, то через три доби капуста вже сквасилася. Бачите, скільки вона пустила соку? І зверху з'явилася ось така піна, процес бродіння уже пішов. І на цьому етапі ввечері, це вже пройшло три доби, вечір, мама вибирає ось цю капусту по великих діжах, по мисках, для того, щоб вона збагатилася киснем. Якщо цього не зробити, капуста буде гірчити дуже сильно. Тому гарненько виймає цю капусту і розкладає по мисках.
Хтось каже, що набагато простіше заквашувати вже відразу в банках. Ми теж так робимо. Дуже подобається мені рецепт із медом. Я вам щиро рекомендую зазирнути, полистати цей канал, і ви знайдете. В минулому році ми ділилися з мамою цим рецептом. Вона теж дуже смачна, але це справжня, натуральна така колишня капуста. Залишаємо капусту ось так відкритою на цілу ніч. І для того, щоб, як казала колись бабуся, вийшла гіркота. Мама уже підготовлює моркву, морква вродила гарно, дуже соковита, солодка така і яскрава. Натирає її на велику тертку, на таку найбільшу. Зараз уже є, як я кажу, гаджети, то це все робити легше. Моркви не шкодуємо, тому що ми любимо багато моркви в капусті, але ви вже дивіться, ви можете моркву використовувати менше. Адже з цієї капусти ми зазвичай і вже готуємо готові начинки, просто підсмажуємо цибульку на олії і відразу додаємо туди капусту з морквою. Тому і додаємо її багато. І далі на цьому етапі уже мама цю моркву перемішує разом з капустою. Гарненько все перемішала. Ну і тепер уже на цьому етапі потрібно розкласти по банках. Банки ми беремо звичайні, просто й чистенькі, об'єм може бути будь-який, який зручний для вашої сім'ї, трьохлітрові, півторалітрові, півлітрові, тут же орієнтуйтеся собі. Так само ви можете зменшувати порцію, я напишу в описі під цим відео. Далі обов'язково треба цю капусту щільно накласти, так щільно-щільно мама натрамбовує банки і прижимає так, щоб зверху, коли вона притискала, виходив сік. Накриває кришками простими пластиковими, нічого не запарює, нічого не закручуємо, просто накриваємо звичайними пластиковими кришками. Відправляємо до льоху і смакуємо цілу осінь, цілу зиму і весну, маємо поживні корисні вітаміни з натуральної домашньої капусти. Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, який спосіб заквашування капусти вам більше до вподоби. Ви любите квасити так, як ми зробили, чи все ж таки додавати якісь маринади, відразу квасити в банках? Пишіть, діліться своїм досвідом, будемо збагачувати свої знання разом. До нових зустрічей, як завжди, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Тепер я постараюся частіше з'являтися тут в етері. Я сподіваюся, що ви сумували за нами. Ми з мамою підготували для вас багато смаколиків.
Ну, я ж не бачу. Ну, звірка не збирає.